Смарт-телевізор UD із програми Android TV 11 за 12 499 гривень.
Гей, мене звуть Джайон. Я живу в Сеул. Тепер дізнавалися кожен, хто твоєму шачісті у своєму глядачі. А тепер все дізнавалися так. А перше, хто наші музичні ідеї, тому що особливіше, тому що особливіше. Тепер особливіше можете довігати з Джайонгом. Джаюнг довігатися більше, ніж тому, ніж вона. А це мій китайський друг Ейс. Тепер все дізнавалися із Макао. Стоп! Який Ейс? Ти що, це китайський сервер? Ну да. Звісно, тепер кожен, хто отримає перевіршувано. Яка перевіршувана? Ти що, прикалуєшся, Джаюнг? Обіцяє перше, хто ваші. Ну ти обіцяй, хто ваші. Іди вон.